Від класичних до екзотичних. На цьогорічному ярмарку спорту очі розбігалися від розмаїття представлених видів. Поруч з класичними олімпійськими, такими як бокс, боротьба, гімнастика та інші, майстерність демонстрували представники екзотичних напрямків, наприклад, бойового мистецтва поїнг, альтімат фрізбі чи стилю айкідо, який вивчають у японській поліції.
Конечно, такие мероприятия очень нужны, потому что люди, многие не знают, как выбрать тот или иной вид спорта. Они сюда приходят, знакомятся, что-то постигают для себя, что-то пробуют. Это очень важны такие мероприятия. Нам нравится это тем, что ребята могут себя показать, ребята понимают, что они не просто так ходят на тренировки, что их знания, умения кому-то важны и нужны.
Цього року організаторам ярмарку спорту Асоціації спортивних організацій вдалося зібрати більше 40 колективів не лише міста, а й області.
Сегодня мы представляем спортивный клуб «Хорта», который базируется в городе Васильевка Запорожской области. В основном это борцы, борцы разного стиля, и вольной борьбы, и сумо. И мы не только расширились уже в этом году, но у нас уже представляет и эстетическая гимнастика.
Кожен колектив підготував показовий виступ. Одночасно з цим проходили майстер-класи, конкурси та відкриті тренування, аби кожен охочий мав можливість спробувати себе у вподобаному виді спорту.
Ми бачимо, що з року в рік тут більше приймають участь, тобто набирає своїх обертів, значить, такі свята потрібно проводити для того, щоб люди приймали участь і бачили, які види спорту у нас є, як вони розвиваються, де можна займатися, куди можна направити дітей. І розуміли, що спорт – це сила і спорт – це наше життя.
Організатори відзначають, така робота дає свої плоди. Вже є діти, які знайшли свій спорт завдяки цьому заходу.
Мы всей семьей пошли просто на ярмарку спорта в Дубовку. И я увидела там тэквондо. Мне очень понравилось, захотелось туда. У меня одно третье, одно первое и, по-моему, три вторых.
До речі, цього року започаткували нову традицію. Відзначили похресників ярмарку спорту – дітей, які прийшли у спорт завдяки цьому заходу. Ініціатори ярмарку переконані, наступного року таких буде ще більше.
В этом году мы провели ярмарку спорта в рамках фестиваля семьи, что позволило еще большему количеству горожан познакомиться со спортом, привести своих детей, попробовать себя в спорте. И мы надеемся, что это отразится на заполнении залов на будущий год.
Олена Назаренко, Дмитро Сахно, ТВ5.